У Тернополі проект «Твоя країна» проводиться вже всьоме. Цього разу учасники приїхали з Донецька, Харкова, Ужгорода, Луцька та інших міст. «Твоя країна» – це один із проєктів, які мають розвіяти стереотипи, зруйнувати міфи і брехню про прірву між регіонами та об'єднати українців з різних областей.
Щоб зруйнувати стереотипи, щоб учасники побачили ментальність, побачили місто. Ці всі учасники, що приїжджають на проект, вони ніколи не були на Тернополі. І в загальному всеукраїнське, якщо взяти проект «Твоя країна», передбачає такий наступний шлях, що якщо учасник подає заявку на якесь місто, то він не повинен там бути. Тоді він проходить і йому показують місто, екскурсії. Ну, це дуже хороша і класна програма.
Гостям покажуть Тернопіль. У їх програмі також екскурсії у печеру Млинки, на заводи «Оріон» і «Себорднетце Україна», а також на телеканал Ті Ві чотири. Студенти ознайомились з роботою колективу і себе спробували у ролі ведучих. Вони вперше у Тернополі і далеко не усі бачили телевізійну кухню зсередини.
Я первый раз на телевидении, мы как-то не, а пока не участвуем у нас в городе, не, не, эм, не организовываем такие вот экскурсии на телевидении, на радио, но хотели бы очень. Очень интересно, и вы такие позитивные, доброжелательные. Я, честно говоря, не ожидала, что вот так вот настолько все будет. Ам, Очень понравилось. Мы хотели бы еще, наверное, приехать в Ternopil и тоже к вам заехать.
Студенти кажуть, програма «Твоя країна» допомагає їм пізнавати світ.
Коли довго сидиш на місці, то е, до всього звикаєш і залишаєшся в своїй зоні комфорту. І до неї дуже швидко звикаєш. Коли ти кудись їдеш, ти просто виходиш за ці рамки і можеш навіть побачити, що ти такого можеш зробити, на що раніше б не наважився. От, і е, насправді е, я люблю подорожувати, тому, ну, для мене це також хороший досвід і хороша можливість.
У Тернополі за час проведення проекту побувало вже більше сотні студентів з інших міст. Загалом в Україні учасниками «Твоєї країни» стало більше тисячі молодих людей. Узяти участь може будь-хто віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Для цього потрібно сконтактувати із координатором проекту «Твоя країна» через соцмережі.